Вітаю, підписники та глядачі! На каналі буде розпаковка, тут декілька позицій. І я думаю, вам буде цікаво, що в майбутньому буде на каналі, які вироби. Ну, одразу скажу, тут повинно бути 4 ножа та ліхтар. А зараз розпакуємо і побачимо, що там. Ножик для розпаковок від Civivi, посилання на огляд залишу в описі до відео. Так. Для розпаковочок гарний ніж і взагалі як аксесуар або для колекції також непоганий. Чик. І що тут у нас, як воно виглядає? Так, по ножам. Потім окремо подивимося Ganzo. Ще один Ganzo. Ruike. Ліхтар fenix. Та ще ніж Civivi. Почну із ножа Ganzo. Що у нас тут за моделька? G704. Так, відкриваємо. Бистренько зроблю. Далі, зрозуміло, будуть огляди. І зараніше пишіть в коментарях, на що б ви в першу чергу хотіли побачити огляд. Ого, так швиденько не відкрию. Так, 704 Ganzo. Бюджетний досить. Посилання та промокоди в описі залишу. Бажаючи, можете придбати. Так, що тут у нас? Axis Lock. Трохи одразу механіка така тугенька. Сталь 440C. G10 накладки. Буває такий ніж в сталі також D2, але я захотів бюджетнішу, замовив 440C. Так, по механіці що у нас? Непогано, в принципі. Може, складається трохи, а відкидається нормально. Ось такий тактик. Ого, які насічки цупкі. Дивіться. Перші враження, так би мовити, і розпаковка. Багато хто нахвалює цей ніж, як бюджетний, так і на EDC, кліпса така тугенька. В принципі, цікавий, непоганий, досить таки колючий буде. Оцей виступ мені подобається по функціоналу. Палець типу впирається, дуже агресивні насічки. Обрав я оливковий колір, також бувають інші кольори. Дивіться, тут навіть шпиник може зніматися, бачите, торкс. Є торкс. В принципі, цікавий такий. І нагадаю, знову ж таки, різна сталь є, різні кольори, і це, в принципі, непогано. Може, вже хто має навіть таку модель. Це, по суті, така відома моделька від Ganzo. Так, добре, давайте перейдемо далі. Ніж від Ruike. Що у нас тут по Ruike? Де моделька вказується? А, ось де. Моделька в нас P105Q. Що це у нас за моделька така буде?
Модельку демонструємо. Ага, ось так виглядатиме. Знову ж таки, на картинках одне, в руках це зовсім інше. О, цікава яка кліпса. Одразу так мені кліпса потрапила. Прикольна фірмова кліпса. Такі кліпси я, до речі, наприклад, не бачив ніде. Що тут у нас? Фліпер. О, механіка просто чудова. G10, такий прикольний колір. Руків'я досить таки товстеньке, бачите. А яка сталь у нас тут? 14 сандвік чи що в нас тут? Так, 14 сандвік. Насічки дуже цупкі також. Трошки, може, це буде таке, як колюче. Виямки є. В принципі, також непоганий такий DC-шник. Лайнерлок замочок. О. Огляд, відповідно, буде обов'язково на каналі. Нагадаю, на всі ножі буде діяти мій промокод. Навіть якщо є вже знижки якісь, то мій промокод буде також ще додавати знижку мінус 10%. Так, а ну що в нас по ліхтарю? Fenix E-Star. Ось такий ліхтар. Я, до речі, побачив у Полікарповича на додатковому каналі. Ну, там ще огляду не було, але побачив, що він є такий, і собі захотів. Типу ліхтар для судного дня, як він назвав його, або ліхтар, я може назову як для апокаліпсису, типу. О, поки відкриєш тут, щоб воно нормально відкрити без питань. Чим він цікавий, він типу такий, як радянський ото жучок був. І це чимось подібний буде. Він, думаю, не маленьких розмірів. Так. Огляд знову ж таки буде. Це моє перше враження, розпаковка. Зараз так його достану. Ось такий. Клац. Давайте, що тут треба зробити, щоб він хоча б посвітив. Щоб посвітив, треба провернути це, відкрити. О, тепер відкриється. Зняти із акумулятора таку вклад. Зняти такий вкладиш. І він повинен працювати, я вже думаю. Так, світить он. Тут, мабуть, декілька режимів є. Він буде працювати навіть без акумулятора. Ось, бачите. Ну, в принципі, цікава штука, чекайте на огляд. Такі, знаєте, як у тривожну валізу чи ще кудись, або для фанатів також. В принципі, цікава штука.
Я взагалі жучок бачив радянський і думаю, чому нема чогось такого сучасного, ну типу по фану, по приколу, або може кудись знадобиться. А ні, все ж таки у Фенікса є така моделька, називається E-Star. Бачите? Вона вже буде значно продуктивніша, ніж той жучок, тому що тут не якась лампа розжарювання, а світодіод. Добре, переходимо далі. Далі ніж від Civivi, і відкрию його моделькою від Civivi. Запломбований, бачите, він не розпаковувався і зараз буде розпаковка. Тобто я не дивився, не знаю, що тут за ніж. Новенький. Коли купуєте, то новенький буде вам запломбований одразу від виробника. Комплектація така ось жирненька, як завжди в Civivi чохол. І дивимось на сам ніж. Здається, мікарта, а може G10, треба буде дивитись в характеристиках. Так, фліпер, і це він у нас на замок закрився. Замок Button Lock, у мене ножів з таким замком ще немає. Ну, фліпер якийсь трошки такий, що мені ним незвично працювати. Треба буде більш детально розглянути цей ніж. Ну, такий, можна сказати, як повнорозмірний. Що у нас по сталі тут? Сталь. Тут маленьким завжди показують. Ого, на камеру ще й не продемонструю. А ось. Вверх ногами знову, блін. 14C28N, 14 сандвік. Досить таки легенький, повнорозмірний. Ну і також чекайте на огляд цього ножа. Ну, як він закриється під своєю вагою. Ну, механіка чудова. Ще трохи погратись, поклацати і взагалі буде гарно працювати. Так, і ще ніж від Ganzo. Дістанемо його. Це моделька G727M. Також доволі популярна моделька. Я захотів її, тому що в мене такої нема, але вона популярна ось в такому кольорі. І це вже відомий щур, пацюк. Так, але від виробника Ganzo. Звичайний пацюк, він же Ontario Rat на замку Liner Lock, а тут маємо замок Axis. Теж огляд обов'язково буде. Бувають такі ножі зі сталі D2, я взяв 440 C. Кольори бувають різні, захотів камуфляж, тому що щура в такому кольорі нема. Камуфляж більше схожий на американський Army Combat Uniform, АКУ, тобто такий камуфляж G10.
Якщо в мене ще будуть якісь Онтаріо або щури, то вже в такому кольорі точно не буде, щоб воно не повторювалось. В принципі, по геометрії в мене репліка є на Онтаріо, то щось подібне, може навіть потім і порівню. А може зараз у мене ще і оригінал буде Ontario Rat 1. Механіка, в принципі, і непогана. Це також такий робочий функціональний ніж. Дизайн перевірений, робочий, доступний ніж. З цінами можете ознайомитись, перейшовши за посиланням під відео. Ось такі маємо новинки. Чекайте на огляд, пишіть в першу чергу, що хочете побачити, на яку модельку огляд. Мій промокод дає знижку мінус 10% не лише на ці товари, а й на весь список, що буде в описі під відео. Переходьте на сайт і знайомтесь із товарами, там багато всього цікавого. А якщо хтось уже має такі вироби, ліхтар або щось із цих ножів, напишіть у коментарях, як вони вам. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.